Біблія. На ній я будувала все своє життя. На сторінках цієї книги була прописана моя особистість, а серед літер ховалася я. Бог з'являвся мені у марах, а моєю утопією була зустріч з ним. Його очі мали бути сповнені гордості за своє дитя, бо випробування, які він послав мені з небес, я пережила, здолала, і він забрав мене до себе. Я розуміла, як гарячка опікає шкіру, але я цього не відчувала. Так, вона витягала з мене всі життєві сили, а ця лихоманка, вона намагалася пробратись до мене аж сюди, ближче до серця і всередину грудей, де була я. Це був нечистий. Я знала. Бог мав мене захистити, це було неважко. Проте він цього не зробив. Він би міг мене врятувати, його свята рука могла б відсунути від мене диявольську хворобу, але Бог кинув мене вмирати, мов пораненого собаку. І це було останнє випробування для мене на шляху до нього. І я його пройшла, бо я не слабка, бо я не скиглила, як тварина, що вмирає. Я була рада прийняти це. Бог обрав мене. Я була кращою за інших. Я любила ворогів, зичила щастя всім і не могла ненавидіти навіть диявола, бо Бог вчив так. Я так жила і продовжую жити так. У ту ніч, ту добру ніч, коли я була за крок від смерті, він прийшов до мене. Він ліг поруч і обійняв міцно, неначе моя мила Джейн. Вона була поруч теж, як і Бог. Він підійшов одразу після неї, і саме в той момент я зрозуміла. Я йду додому. Він забрав мене, бо я краща. Він послав до мене тиф, щоб воз'єднатись зі світлом. Бог забрав, бо любив. І зараз я не бачу нічого. Нема пітьми, нема диявола, немає вогнища, немає котла зі смолою. Лише я одна, кинута. На призволяще. І це і є той рай. Проте мертвим не дають право вибору. А я не виключення.